Раз Григорович Чевченко, Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівнею називають, очей не спускають з мого світу? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені. Мій братику, королевий цвіте, я не знаю моя сестра!» І цвіт королевий схилив свого головеньку червоно рожеву до білого, поникло личенька лілеї. І заплакала лілея, росою сльозою заплакала і сказала Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я їй не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась. І на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брат єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, я не знала, що байстря, я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижено ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті, на мене плювали. Отаке то, мій братико, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеви цвіти, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила? Тих самих, що вбили мене і матір, милосерний, святий Боже, милий, і заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головеньку, червоно-рожеву на біле поникле личеньку лілеї.